Наша підземна школа побудована за півроку. Це дійсно досягнення, яке ми очікували з нетерпінням всі, вся наша шкільна родина, і батьки, і вчителі. Діти зустрілися нарешті в школі, всім все сподобалося, оснащення, кабінети, і саме головне – безпека. Наша школа розрахована на тисячу учасників освітнього процесу. В ній знаходиться шістнадцять навчальних кабінетів. Тобто це дає змогу нашим дітям навчатися в дві зміни, так як у нас в закладі освіти тридцять два класи. Школа отримала техніку сучасну, надсучасну, і інтерактивні дошки мультимедійні, і ноутбуки, і комп'ютери, і телевізори, планшети, все, що необхідно для того, щоб дійсно здобувати безпечну і якісну освіту, в цій школі є.
Я була дуже шокована, тому що я насправді не очікувала, що буде настільки круто, настільки багато сучасних девайсів, гаджетів, дуже багато місць для відпочинку і дуже круті кабінети, дуже зручні парти, все дуже класно, новітньо.
Я от боялася, що буде дуже темно, дуже неприємно, а насправді все так світло, вільно дихається. От, от квіти, я не можу. Для мене це неймовірно просто.
Ми тепер будемо бачитись з друзями, ми, ми можемо поспілкуватися на перерві, там у щось пограти на перерві, і це буде дуже цікаво.
Підлога, стіни, класи, парти – це супер. Я такого не очікував. Війна змусила нас е, шукати безпечні рішення не тільки для себе, для сім'ї, для родини, а й для освіти. І от ця підземна школа, я зрозумів уже і повністю згоден з тим, що вона одна із кращих рішень для дітей.